Жіночі курточки Esmara. Така довга, теплесенька, вільна така моделька йде. Розмір XL. Така подовжена, дуже класна, легенька та тепленька. Така довша емочка. Внизу йде на кнопочках. Жилеточка М-ка. Така м'якенька, тепленька, з одної сторони флісик, з другої сторони теді. Така йде в розмірі XL. В розмірі 42, ось така легесенька, подовжена. Розмір 34. Така серединка йде тедік. Зверху йде під замшу. Така також легесенька елічка. Така тепленька елька. Така також вільна, легенька, теплесенька, подовжена елічка. Така класна йде модель. Така легенька 100-грамовочка, есочка та елічка.